Позвольте, я, честно говоря, вот сейчас послушала некоторые цифры и решила немножечко по-другому сказать. Потому что, наверное, мне очень, во-первых, по-перше, мені дуже прикро. Мені, кримчанки, дуже прикро, що дуже багато політиків, і в цій студії також, абсолютно не орієнтуються в ситуації, не читали ті закони, про які вони сьогодні говорять, і не читають ті проекти, за які вони завтра будуть голосувати. Вношу ясність. Закон про вільну економічну зону авторства Ксенії Ляпіної та Сергія Терьохіна передбачав створення пільгових умов для пересування товарів на територію Криму і, увага, для тих, хто сьогодні говорить про те, що порушуватися будуть цією блокадою або відміною цього закону, порушуватися права громадян України на окупованій території, то ви, мабуть, не читали жодного звіту правозахисників, які вже півтора року криком кричать, що цей закон дискримінує громадян України, які проживають на окупованих територіях за територіальною ознакою. Оскільки нам, кримчанам, приклеїли ярлик нерезидентів, нас обмежили в правах, в першу чергу на банківські послуги, повсюди. Все, що стосується освіти наших дітей, прирівняли у правах до іноземців. Ви цього не знали? Кого ви збираєтесь захищати? Тому цей закон, відміна цього закону якраз і є захистом прав громадян України. Нам повернуть ті ж права, якими користується кожен із вас. Це по-перше. По-друге, що стосується економіки, звучали різні цифри. Абсолютно офіційна цифра, але вона все одно некоректна, бо це тільки вершечок айсбергу, це тільки легалізований потік товарів. За 11 місяців, а 27 вересня буде рівно рік, як був введений у дію закон про вільну економічну зону, 27 вересня, то за 11 місяців дії цього закону на територію окупованого Криму було переміщено товарів, різноманітних товарів, на 1 мільярд 40 мільйонів доларів. А «Дзеркало тижня» і Центр журналістських розслідувань що 3 місяці, кожного кварталу брали довідку і відповідь на інформаційний наш запит у фіскальній службі, тому я відповідаю за кожну цю цифру. Коли кажуть про те, що Крим буде заморений голодом через відміну цього закону або через блокаду, яку здійснюють кримсько-татарські активісти та інші громадські активісти, то я вам повідомляю, що рівно чверть оцих поставок по вартості – це не їжа, це не продукти харчування, це, перш за все, нафта і бітумінозні матеріали. По вартості вони тягнуть на 248 мільйонів доларів за 11 місяців. А вже потім іде м'ясо, вже потім іде молочка, дійсно їх багато, але не так багато, як про це кажуть.
Тому, будь ласка, не повторяйте оці фейки, які йдуть із російських засобів масової інформації, що з одного боку ми в Крим повністю забезпечимо, а з іншого боку погані татари і українці, бо вони хочуть заморити кримчан голодом. Наступний момент, який стосується того, що ця фейкова зона дійсно створила такі умови, при яких українським товаровиробникам вигідніше працювати в Криму і інвестувати в Крим. І ми багато місяців називали цей закон фейковим, бо насправді вільна економічна зона, вона передбачає створення пільгових умов для інвестування в цьому регіоні. Так вони й створені українським Верховною Радою України, українським урядом, президентською адміністрацією створені пільгові умови для того, щоб український бізнес вкладав гроші в окуповані території. Там дійсно це вигідніше. Бо, перетинаючи наш кордон адміністративний, не взимаються ніякі податки, немає мита, не сплачується мито, український бюджет від цього втрачає. Пан Балашов задавав питання, хто постраждав від цього закону. Український бюджет постраждав, тому що російське мито і російські податки українські товаровиробники, ввозячи туди товари, сплачують, а українські не сплачують. І останнє, чому цей закон має бути відмінений? Тому що він утворив таку пухлину корупції в нашій економіці, що ми ще довго і довго будемо відкашлюватися від неї, лікуватися. Тому що всі, майже, за винятком двох, у кого відібрали, у трьох, у кого відібрали активи, всі решта українських олігархів утворили там, вже зареєструвалися за російським законодавством, починаючи від замглави президентської адміністрації пана Косюка, коли він був тоді при владі, і закінчуючи там дрібним бізнесом, перереєструвалися за російськими законами, платять податки в російський бюджет. Сьогодні створені купа схем по НДСу, по транзиту експорта. І Мустафа Ага про це вже сьогодні говорив, про те, що він відводиться туди. І це, по суті, є оця проблема товарозаміщення, яка існує в Росії, то вона сьогодні за рахунок українського сірого експорту і владнується ця проблема в Криму. Тому цей закон, звичайно, має бути скасований. І звучала пропозиція Леоніда Макаровича, чого ви тут між собою чубитеся, давайте подавайте закон. Леонід Макарович, два законопроекти лежать в Верховній Раді України вже кілька місяців, які передбачають відміну закону про вільну економічну зону Крим і передбачають також утворення нових умов для пересування людей і товарів через кордон. Але вони не приймаються. Вони, до речі, один з них цих законів поданий цілою групою народних депутатів, які представляють три фракції коаліційні.
Але не було політичної волі. Але тепер, коли Захід дотиснув владу України на прийняття власних санкцій проти Російської Федерації, то тепер уже просто, извините, безумієм буде виглядати те, що в нас буде продовжуватися дія закону про СЕС. Тому дуже вигідний, на мій погляд, момент вибрали зараз лідери Меджлісу кримськотатарського народу, тому що зараз буде найбільш боляче для Росії ті заходи, які разом із санкціями українськими будуть зараз застосовані відміною закону про СЕС. Дякую, вибачте, що довго.